Привіт! Ви на каналі TheDrotUA, мене звати Катерина, і сьогодні у нас на огляді гра про вирощування бамбука. Гра Танукі від видавництва «Планета ігор». Тож такі ці танукі. Це єнотоподібні собаки, які є важливою частиною японського фольклору та культури. Вони часто зображаються такими милими, але дуже хитрими створіннячками і зустрічаються в кіно, в мультфільмах, в книжках. І за легендами вони мають такі чарівні здібності, тож можуть перетворюватися на кого завгодно. Давайте розбиратися з правилами цієї гри, ну і вирощувати бамбук. Зараз я розклала гру на трьох гравців. У колоді є картки з синім зворотом і колода з зеленим. Синій зворот – це ваші стартові картки. У вас буде два садівники і один самурай. Один з садівників поки що лежить у нас до лілиць, інший горілиць і поруч самурай. Кожен гравець отримує три карти з колоди, і також тут у нас є дві карти сезонів. Необхідно колоду приблизно розділити навпіл, в одну половинку затасувати одну карту сезонів і в іншу половину колоди іншу карту сезонів. І дайте карту першого гравця тому, хто останній порпався в саду. У грі є два типи карт: картки персонажів і картки дій. В свій хід ви можете розіграти лише одну карту. Якщо це карта персонажа, то ви розігруєте її у свій сад. Якщо ж це картка дії, то ви застосовуєте її ефект і потім її скидаєте. А далі необхідно зробити те, заради чого ми тут, власне, зібрати бамбук. Подивіться у вашому саду, скільки бамбуку у вас є. Ось, плюс один, плюс один. Два бамбуки. Беру їх з загального запасу, жетончики з необхідним міні-номіналом і кладу їх до себе, але обов'язково до лілиць, щоб ніхто з цих інших хитрих танук не знав, скільки у мене бамбуку. Доберіть до трьох карт і передайте хід наступному гравцю. Коли хтось з гравців витягає першу карту сезону, то всі перегортають свого другого садівника. Тепер у вас буде ще більше бамбуку. Коли вже вийде друга така карта сезону, гра закінчиться і ми будемо рахувати, скільки у кого бамбуку. Давайте зіграємо пару раундів, подивимось, як це працює. На старті у кожного гравця є один садівник, який приносить один бамбук, а також самурай. Він захищає ваш сад від розбійників. І от я перший гравець і розігрую карту розбійника на цього гравця. Так як у нього самурай, то я не можу вкрасти його розбійника, але можу знищити його самурая. Тепер він беззахисний і стає легкою здобиччю.
Далі збираю бамбук, на жаль, тільки один, добираю карту і передаю ход наступному гравцю. Цей гравець дивиться на свої карти. О, здається, час помсти. Він розігрує карту гейша, яка дозволяє поцупити одну карту персонажа. Він такий думає, думає, а, забере в мене самурая, щоб це не вимахувалось. Збирає собі бамбучок, одну штучку, добирає карту, сидить далі. Цей гравець, що у нього? Так, о, у нього є родина садівника. Родина, родина. Він збирає собі три бамбуки, одразу жетончик з трієчкою, добирає карту, передає хід. Так, що у мене? Ну, халепа, там знову самурай, але в мене є ще один садівник, зберу два бамбуки. А ось мені ще один, я тоді візьму трічку. Ви в будь-який момент можете поміняти номінал, головне робити це чесно. Три бамбуки взяла, карту добрала, знову ходить цей гравець. Що у нього? У нього є ніндзя. Він дозволяє використати ефекти всіх карт садівника у суперника. Розігрує цю карту і вибирає, звісно, цього, бо у нього два, три, цілих три. Родина садівника теж вважається картою садівника. Тож він може забрати три з того гравця і ще один за свій. Ітого чотири. Так, карту добрав. Ходить знову цей гравець. Що у нього? У, в нього є якудза, який дозволяє стирити три бамбуки. Тож він піде до цього гравця і каже йому: дай мені три бамбуки. Блін, доведеться міняти. Окей. Раз, два, три, чотири, п'ять. На тобі три, гидота ти така. Два залишив собі. Цей дуже задоволений, ще три бамбуки отримає зі своєї плантації. О, оце плантатор. Щось треба з ним робити. Що у мене? Є самурай, буду захищати свій сад, бо тут таке щось коїться. Збираю зі свого саду два бамбуки. Зібрала, добрала карту. Власне, так і відбувається гра, допоки не вийде друга картка сезону, і тоді гра завершиться, ви порахуєте весь свій бамбук, в кого буде більше, той і перемагає. У колоді багато різних персонажів зі своїми властивостями. Те, що вони роблять, написано на їх картках. Єдине, що хотіла розказати про картку Монах. Це карта персонажа, тож ви розігруєте її у свій сад, і під час збору бамбуку вона також дає вам один бамбук, але після цього вам необхідно передати цю картку одному з ваших суперників у його сад. І, власне, тоді в свій хід він також отримує з неї один бамбук, але змушений буде передати іншому гравцю. Це ніби зроблено для того, щоб підтримати тих гравців, хто відстає. Ми, наприклад, довгий час грали цю карту неправильно, тільки віддавали її комусь з суперників, він постійно отримував плюс один бамбук, і це було якось нелогічно. Але на сайті Board Game Geek, власне, сам автор пояснив, як правильно її грати, і це така допомога тим, хто відстає у цій грі. І картка монах, тож він несе світло і добро, і допомогу. Тепер до компонентів. Все гарної якості, жетончики, картки – це добре. І мені дуже подобається це оформлення. Ну, по-перше, тема Японії. Вона мене приваблює, манить, цікавить. Це, ну, дійсно цікава тема. Мені таке мультяшно, миле, мімімішне оформлення дуже подобається. Особливо, коли це такі невеличкі ігри, карткові, філери, сімейні. Тут це дуже доречно. Тому оформлення мені, ну, дуже зайшло, я таке люблю. Мені дуже подобається дивитись на такого суворого, але дуже харизматичного розбійника та на таку милу і приємну родину садівника. Оформлення топ. Дуже зручно, що на самих картках вказано символами це персонаж чи дія, є опис те, що ця картка робить, і у куточку карти написано, скільки карток такого типу є у колоді. А ще тут на персонажах біля них є такі невеличкі цитати, які роблять відсилку до якихось фільмів. Наприклад, на карті дракона «Урочисто присягаю не затівати нічого доброго». Або карта Ронін «Аста ла віста, танукі». Ну що, впізнали, з яких це фільмів? Давайте швиденько писати в коментарях, з яких фільмів ці цитати.
Hasta la vista, baby.
Не буду зачитувати вам цитати з усіх карток, щоб залишити вам теж таку цікавинку для самостійного дослідження. Я дуже-дуже-дуже люблю такі дрібнички, адже вони не впливають на саму механіку гри, але вони додають атмосфери, додають цікавості, і тут можна ж не просто розігрувати картки, а ще й зачитувати ці цитати з певною інтонацією, з певним посилом, щоб було веселіше, цікавіше, атмосферніше. Гей, я хочу своїм розбійником вкрасти твого садівника. Але у мене є самурай. Ти не пройдеш через мій сад! Правила до гри написані зрозуміло, ясно. Ви самі бачите, що вони дуже прості. І коли я е, побачила в коробці такий маленький листочок з цими правилами, я така: фух, це щось просте, не треба буде оце довго розбиратись, читати. Коротко, ясно, дуже просто. Тут на коробці є ку ар-код, за яким ви можете завантажити розмальовки. Вау! І на цих розмальовках ці персонажі з гри, ну, це дуже круто, я ніколи раніше такого не бачила. І діти точно будуть задоволені. Хоча, якщо чесно, деякі дорослі також будуть дуже задоволені. Подивіться, яка краса.
Мені гра реально дуже сподобалась. Ну, по-перше, вона одразу полонила моє серденько своїм оформленням, що уж тут казати. Але і сама гра, вона маленька, швиденька, нескладна, ну такий філер, що класно пограти з сім'єю, класно пограти з друзями, з новачками. Дуже просто за нею посадити новачків. І як філер, як такий в перерві між складними партіями, теж супер. Тому я вважаю, що для свого сегменту це топ. Мені дуже сподобалось. Але хочу зауважити, що гра доволі конфліктна. Тут присутня механіка Take That, або, як її можна перекласти, на тобі. Тому, якщо у вас в сім'ї, серед друзів хтось дуже ображається, то краще, мабуть, не сідати. Але все ж таки тут ця механіка, вона не відчувається якоюсь такою надто суворою, надто караючою, бо в свій хід ви граєте тільки одну карту і, ну, максимум ви можете зробити <laughs> тільки оце одне паскудство. Більше у вас не вийде. І тут ви не те, що вибудовуєте якусь суперстратегію, чи у вас супер побудований двигун, що хтось вам прийшов, там все поламав і у вас більше нічого нема. Ні, це лише одне паскудство маленьке, і ви швидко зможете це все наздогнати. Тобто це не є чимось таким критичним. Тут це не відчувається надто болісно, як, наприклад, у тій самій не дуже поважаємій, але такій популярній грі Манчкін, де на вас можуть стільки накидати лайняшок, стільки паскудств вам зробити, що ви будете ото як побитий собака. Тут такого нема. Незважаючи на ось цю механіку Take That, все одно вона відчувається веселою, дружньою, справді сімейною. Ну от яке паскудство? Ну от забрав ти у мене того садівника і зробив це без поваги. Але нічого страшного, наступного ходу я заберу цього садівника назад і отак будемо тягати його туди-сюди. Звісно, це справді може перетворитися на отакий процес перетягування карток один в одного, але це все одно може бути веселим, смішним, якщо супроводжувати це якимись такими балачками. Все одно ви можете обирати, паскудити іншим, це чи все ж таки розвивати саме свій сад, залежно від того, які картки вам приходять. Танукі грається складом від трьох до шести гравців. Я грала повним складом на шість гравців і, чесно кажучи, було трохи задовго. Чекаєш свій хід і, ну, взагалі якось просаджується оця динаміка гри. Коли ж ми Грали втрьох по сімейному, я, чоловік, син, то оце було класно. Швиденько, динамічно, і якось ми так рівномірно один одному паскудили, тому ніхто не ображений, все добре. Моя думка, що оптимальна кількість гравців – це три-чотири. Чудовий варіант, щоб пограти з дітьми. Тут написано сім плюс. В принципі, так і є. Я думаю, що можна починати грати тоді, коли дитина зможе прочитати текст на картках. А дорослим, якщо просто хочеться пофанитися, класно провести час, і якщо ви не проти такого хаосу і рандому. Підсумовуючи, ця гра, вона ніби каже вам: гей, я маленька, швидка, нескладна, змагальна гра. І вона вам не бреше, все так і є. Ще, користуючись такою нагодою, хочу підняти ще одне таке питання. Це транскрипція японських назв. У грі є картки сьогун та ніндзя. І справа в тому, що ця транскрипція, вона за Поліванівкою. Це така система транскрипції, яка була розроблена більше ста років тому назад російським мовознавцем Полівановим. І зараз українські перекладачі, мовознавці, видавці та й просто небайдужі люди, вони говорять про те, що ця система застаріла, її треба міняти, і вона не підходить для української мови. Натомість пропонують використовувати іншу систему, наприклад, як система Олександра Коваленка, за якою правильно було б використати назву «сьогун» та ніндзя. Це таке дуже глибоке і дискусійне питання, і це вже питання не тільки мовознавства, а ще і ідеології. У вересні минулого року відбувся науковий семінар, де розглядались проблеми української транскрипції японської мови. Але спільнота все ще занепокоєна, адже за результатами цього семінару, ну, нібито не намічається суттєвих змін у цьому питанні, і на офіційному рівні все ще готові послуговуватися цією поліванівкою. І тут вже мова йде не тільки про позбавлення від цієї радянщини, це ще й про розвиток. Наш з вами розвиток, розвиток нашої мови, адже мова живе, вона не стоїть на місці. Хочеться читати книжки з правильним, коректним перекладом, грати картками у настільних іграх теж, де буде не сьогун, а сьогун, не ніндзя, а ніндзя. Та й в нашому побуті використовувати ось ці слова іншомовного походження по-новому і по-нашому, а не користуючись якимись старими москальськими шаблонами. Сподіваюсь, я достатньо зрозуміло і коректно донесла до вас ось цю суть проблематики, але якщо вас цікавить більше подробиць, більше деталей, то, будь ласка, подивіться в інтернеті, про це, ну, дійсно дуже багато інформації. Я зараз не маю на меті насварити видавництво за те, що вони там не так надрукували, не хочу запускати якийсь там холівар. Я просто хочу озвучити це, цю проблематику, щоб ви теж про неї знали. Адже, наприклад, я до того, як зробила огляд на гру Тенно, я навіть про це не знала. В огляді я сказала, що можна казати як сьогун, так і щогун. Я дякую Владиславу та Миколаю, які мені написали в коментарях, що ні, ці обидва варіанти не можуть бути, є тільки один варіант – щогун. Це буде правильніше. Я дуже їм вдячна, що вони написали мені про це в коментарях, все пояснили, і от тепер я ретранслюю це вам. Тож пишіть коментарі, бачите, як це цікаво та корисно. І, як завжди, наприкінці відео дві рекомендації на чимось схожі ігри. Перша рекомендація – це, звісно ж, уже згадана мною гра Тенно. Вона теж невеличка, нескладна карткова гра у тематиці Японії. Вам необхідно здобути прихильність імператора, і для цього треба кинути якомога більше ворогів до в'язниці. Ви будете нападати, ви будете захищатись, ви будете порівнювати значення на ваших картках, і також ці картки мають особливі здібності. Друга рекомендація – це гра Каріба. Вона також маленька, нескладна і про милих звіряток. Відправляйте звірів на водопій і намагайтесь налякати тих, хто слабший за вас. І той, хто сполохає більше тварин за інших, той стане переможцем. Маленька і мила карткова гра, яку дуже зручно взяти з собою. Я вам дуже дякую за перегляд. Будь ласка, поставте лайк, щоб ваш бамбук завжди гарно ріс і приносив вам багато плодів.
Hasta la vista, baby.
Не бійтеся складних правил і грайте в настільні ігри. До зустрічі!